Новий навчальний рік вже розпочато, заняття йдуть за розкладом. Для когось це черговий навчальний рік, хтось школярем буде до наступного літа, а для деяких тільки розпочинається цілий світ у країну знань. Першокласниця Віка Гокало заняття у метрошколі відвідує вдруге. Знайомиться з однокласниками, чемно сидить за партою, старанно щось пише у зошит. Зізнається, що нове шкільне життя їй дуже подобається.
Як тобі навчання?
Дуже-дуже чудове.
А що тобі подобається?
Все, ну все. Українська мова мені дуже ще подобається.
А як вчительку твою звати?
Вікторія Вікторовна.
Віка ще перший тиждень як школярка, але вже має серйозні наміри на майбутню професію.
Я хочу стати зубним. Стомо...
Стоматолог.
Да, стоматологом.
А чому?
Тому що я люблю е, та, лічити.
До омріяної спеціальності лікаря ще є час, а зараз Віка тільки розпочинає своє навчання, щоб бути розумною та знати все, що треба. Тому з великою жагою до нових знань уважно слухає те, що розповідає її перша вчителька Вікторія Вікторівна.
У вас є клітиночки. Я вам отак показую. Р. Поричали всі мені. Р. Супер.
Ось і закінчилося заняття у метрошколі. Першокласницю Віку зустрічає мама з маленьким братиком Єгором. Після уроків родина іде до парку. Сім'я Гокала приїхала з Куп'янську і майже два роки живуть у Харкові. Оксана, мати двох дітей, каже, що з початком війни їх життя дуже змінилося.
Це було неочікувано дуже. Позвонив чоловік і сказав, ну що, збирайся. Я кажу, чому? Він каже, війна. Я кажу, як війна? Він, ну так, і положив трубку. Ну, він військовий. Для нього це теж було неочікувано. Я передзвоню, кажу, а дитину в садик вести? Він каже, який садик, війна, збирайся, будемо кудись виїжджати. Ми ще на той момент не знали, що нам робити і куди їхати.
А до війни чим ви займалися? Як ви жили до війни?
Працювали, дитина ходила в садик, звичайне, тихе, спокійне життя, ніяких, ну, звичайним життям жили.
На початку війни Оксана разом з донькою потрапили до Полтавської області, але в грудні двадцять другого року переїхали до Харкова.
Ну, а в Харкові ми приїжджали декілька разів, попадали і гучно, і під обстріли з донею попадали, виїжджали. Ну, потім стало трішки тихіше. Вирішили приїхати сюди, щоб, ну, ближче з чоловіком, сім'я.
Та й народжувати теж. Ну, так і залишилися.
Незважаючи на те, що Харків для Оксани не чуже місто, навчалася та деякий час працювала вона саме тут, все одно спогади про рідний дім та мирне життя не покидають.
У нас був один чемодан з, з, з донькою на двох. Якісь там речі, ну, ми їхали, думали на два, ну, три місяці максимум. Ми майже нічого не брали. Ви знаєте, я інколи сумую навіть за своєю чашкою, за своєю тарілкою. Хочеться, ну, нічого, будемо починати.
Починати життя з чистого аркуша не так легко, як здається насправді. Але, незважаючи на всі обставини, жінка намагається жити на новому місці заради майбутнього, заради своєї сім'ї. Ділиться своїми бажаннями.
Найперше, як це банально б не звучало, це щоб закінчилася війна. Дуже хочеться, дуже мрію, щоб мої дітки більше не чули вибухів, бо вони дуже сильно бояться, лякаються. Навіть коли ліфт закривається, вони інколи дергаються та дивляться по сторонам. Це найбільша мрія. І нарешті ми жили всі, всі жили разом, сім'ї, чоловіки з жінками, з дітьми, щоб все було добре і був мир.
Сьогодні вони гуляють у центральному парку, насолоджуються красою, наразі тишею та шматочком мирного життя. До речі, діти у цій локації зараз побували вперше.
Я перший раз у парку.
А твої враження які?
Дуже-дуже чудові, дуже чудові.
А що тобі сподобалось?
Е, Фонтани, да, е, голки, ну, май, май, майданчики.
Дуже сподобалося, дуже, дуже багато різного. Дітям, дітям цікаво, дітям весело. Ще дуже сильно подобається те, що все чистенько, все прибрано, все поливається, все, все доглянуто. Навіть в такий, в такий час нашим комунальникам велика-велика подяка і велика шана за їхній труд та працю.
Незважаючи на навколишню красу і нібито мирне небо, маленька Віка мріє про одне.
Щоб закінчилась війна.
А ще якісь бажання є?
Ні, немає.
Нема. Одне бажання.
Так.
Ну, мабуть, це спільне бажання на всіх.
Аліна Курмашова, Віктор Ноздрачов, Олександр Уваров, Денис Рибалко. Харків новини.